Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Mm.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ранки з один плюс один стають ще цікавішими.
Вигравайте корисні призи від смачного партнера.
З понеділка по п'ятницю уважно дивіться ранкове шоу і стежте за підказками ведучих. Рахуйте вказані елементи і пишіть під відповідним дописом у соціальних мережах.
Щоп'ятниці ми обиратимемо серед найуважніших переможців і оголошуватимемо їх на сайті один плюс один.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять до дев'ятої тридцять на один плюс один Україна.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі один плюс один Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Невідомі історії.
А ну не спиняйте Мішу, продовжуємо.
Щирі емоції.
Боже, як же в мене прям мурашки по шкірі.
Це був сенс усього мого життя. Я плачу щоразу.
Це любов в тому місці, де любові немає.
Доленосні пісні.
Є здогадка, чия це може бути пісня?
Вибирай її. І це її пісня.
Вони мене вже заплутали. Хочу змінити своє голосування.
І це...
Пісня мого життя. З третього березня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Серед нас є люди, схожі на світло, що осяює шлях.
Своєю незламністю вони дають нам надію.
Вони готові вражати та змінювати цей світ на краще своїм талантом.
Прем'єра шоу «Україна неймовірних людей» шістнадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на ТЕТ.
Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем.
Саша, нікому не довіряй в цьому дому.
Але дівчинка виросла і прийшла повернути своє.
Ніхто не ідеальний. Прем'єра з четвертого березня о двадцятій тридцять.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Чому ти це зробила? Чому ти повірила йому?
Бо це хаос. Ви нам потрібні.
Не уявляю, про що ти, але пахне смаленим.
Хоч подобатися всім він і не збирався.
Ця лікарня існує не заради твоїх примх.
Прожити без нього з понеділка по четвер.
Це неможливо.
Медично-іронічний серіал «Доктор Хаус».
Казав, буде цікаво.
Новий сезон з понеділка по четвер о двадцять другій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.
Дарфен не вбереже від душевного болю, але з локальним може допомогти. Новий Дарфен допомагає зняти жар і запалення, тамує біль та діє до восьми годин. Дарфен допомагає перемагати біль. Від Дарниці.
Нарешті.